Йоу, кінти, всіх вітаю. Сьогодні ми залетіли в блокс фрут, ну і давайте візьмемо а, Маріан. Маріан Стартер. А, так, в мене двадцять четвертий level, ніфіга собі. А коли то було? Так. Ага, поняв. Так, битись. Так, нічого. Так. Чел щось хоче. Так. А, давай тренер, е, тренуватись. Так, confirm, bank. Все, мені когось треба повбивати, походу. Оцих кінтів, я думаю. Та, оцих кінтів треба побити. Так. А вони достатньо мощні. Хоча я двадцять четвертий level, по ідеї, повинен їх виносити прям, ну, гіпер easy. Але чогось вони мене навіть е, відкидують. Е, і трошки H P зносять. Так. Чікс. Побігли до цього. М, Так, мене попросив підписник зняти цей відосик, тому а, ну, я його пішов і зняв. Так. Тепер з вас лайк, комент, підписки, там усі ці прикольчики Ютуба. Так. Бумк. Ну і телеграма також. Бо в мене є телеграм в описі. Так, чікс. Ага. Тепер ти. А, ну, в принципі, а скільки треба винести їх, я провтикав щось, мені здається. А, п'ять штук. Ось тобі це останній, бемк. А що, побігли до нього? М, так, а, чікс. А, ага. Ще раз можна це зробити? Так. М, Дивно, але давайте. О, дивіться, що тут можна. А, я не знав, що так можна, тому я так не робив. Опа, Максіп. Максік. Блін, як же давно я його не бачив. Це просто капець. Так, чікс. Бемк. А, і тепер цього. Так, давайте напишемо йому ку. А може, він відповість. Так. Він мене, типу, намагається щось там демеджить, але я так розумію, що в нього ще нічого не виходить. Бо він навіть до ста дев'яноста не добиває. Тому він нубас. Бемк. Ну і цей буде останній. Так. Чікс. Все, ми винесли його. Ну, please fruit. Ну, мені також треба фрут, бо в мене нема фрута. Ого, ніфіга собі. Ніфіга собі, челікс. Ага, все. Все, в мене все тобі а, вже багато коїнів. М, тепер давайте до когось іншого підемо. Так, давайте до блокс. Ага, це shop. Давайте подивимося, що у нього є. М, Так. А, контюнь. Так. Що тут? Ну, поки що для мене це все дорого. Прям не дуже дорого. Мінімалка п'ять тисяч, тому давайте а, до іншого кента. Так, катана. Тисяча. Давайте м, купуємо bank, меню, items і катана, equip.
Бем, в мене є Т Р К катана. Кінти, це перша зброя. Бем, дивіться. М- Максик. А, Макс. Ку. М, Так, давайте у цього кінта. А, так. Ні. О, це не треба нам. Нам лодочка не треба. А, давайте в цьому шопі. Ага. Це те саме. Let's go далі. Давайте підемо тепер подивимося, як я його розвалю. О, а, цей чел що то хоче від мене. Так. Асерт. І що? Ага, розшукується. Отакий-то такий-то чел. Не знаю, хто це, але я думаю, йому дуже погано зараз. А ну-ка, а цього кінта можна розвалити? Ага, не можна. Тут сейф зону. Поняв? Ні, так я так само демеджу, е. Е, а що таке? Що за намахательство? А, да. Ну так собі, так собі. Ах, фін. А, окей. Окей. Давайте підемо десь. Так, stats. О, можна оце качать. М не знаю. Так, а де ми реально? А, біля замку. А, біля великого замку. А, замку. М не знаю, як а тут називається. М так. Ага, ідея. Не зрозуміло. Так, stats. А, так, а де моє оця. Де мій човен? Окей, давайте купимо човен тепер. Boat, точніше. Boat, човен там. А, use. Ух ти, ю! Кінти. Пішли перевіримо це. Пішли перевіримо. О, ще один. О, Макс розшукується. Макс, ти розшукуєшся. Макс, ти в розшуку. А, братуха, знаєте, в розшуку. Вау, прикол. Ага, щоб він знав, бо я думаю, йому це не дуже сподобається. Так, чикс. А, і що, нічого не дало? Ні, ще нічого не дало, просто я втік. Ну, так собі, так собі. М окей, добиваємо цього кінта, блін. Він ще не б'ється, тому давайте просто так йому наваляємо. Бемк. І в мене майже а, двадцять п'ятий рівень. Так, опа, а що тепер? М ну, давайте confirm ще раз. М все одно, а ми поки що чекаємо Макса, бо я думаю, в нього є човен. А, я думаю, що та, бо як він же ж повинен сюди. Ага, це.
Я це побачив. Е, Тому так. Так, і що? Ага, в мене ще нема Х П. А, окей. Демеджем їх одразу двох. Так, куди ти мене тянеш ще? В них кудись там утягуєш? А, ні-ні-ні, чел. Ми тебе доб'ємо? Так, бемк. А, чого в мене так мало коїнів, капець. Але по ідеї ще два чела, е, і в мене вже буде м, ця штука. Так. Давайте вдвох. М, Що ви? О, вдвох вони до ста сімдесяти навіть добивають. Норм. А що буде втрьох? А що ж тоді втрьох? Так, чікс, це всі? Це всі на цьому острові. Так. Опа, в мене двадцять п'ятий level. А, чікс. Так, що тут? О, можна апнуть штуку. Так. Blox Fruit давайте, бемк. Угу. Що, давайте. А, о, прикол. Прикол. А, я цього не знав. Але я думаю, це не дуже важлива інформація. А, але, ну, поки що ми їх б'ємо всіх. А, так, чікс. А, о, ще один чел, пірат якийсь. Ну, давайте у нього попитаємо щось. Going. О, ми пірати. Ні. Блін. М, Я а, біля. М, м, біля цього. Як вона називається? Ем, напевно, так якось. М, О, тут чел, який нам щось пропонує. М, Так, чікс. Ага, бандитс. Ага, confirm. Який? А, тут п'ять левели. п'ять левели, тому ми їх дуже мощно винесемо. Так, поїхали сюди. Чікс. А вони тут дуже агресивні, я побачив. Але давайте. А, вони нубаси. Вони нубаси, вони не хочуть зі мною битись. М, Так, чікс. А так, ви будете за мною бігати? Будете, ще як будете. Так, все. О, у мене двісті Х П. Так, демеджем, демеджем їх. Так, чікс. Чікс, чікс, чікс. Все, ми, в принципі, їх а, виносимо дуже швидко. М, Вони нубаси які. Ні, ну вони не нубаси, але ну все одно, типу. А, п'ятий level, типу, для двадцять п'ятого левела, типу, вони. А, двадцять п'ятий. двадцять п'ятий. двадцять п'ятий level, bro. Е, мощний. Так, бандит. А, бандит. А, ще оцей бандит. Давайте усіх оцих п'ятьох зберемо і наваляємо їх. І наваляємо їм. М, Так, зараз будемо помирати, я думаю. Так. Чікс. Все, б'ємося. Оу-оу-оу. Ні, ну в мене Х П прям дуже мощно упадає. Але я сподіваюся, що м- ми не помремо. Оу-оу-оу, у мене вже половина Х П.
Але ми їх вже половину і повиносили. Так, давайте. По черзі, по одному. Що ви втрьох на мене накинулись одразу? Так. Фуф, цих двох винесли. А цей нубас залишився тут. А цей також. Тому виносимо їх. Так. Чікс. Все, в мене а, виконана місія ця. Ой-ой, навіщо я його за, за цей заагрив? Так, окей, добиваємо його. Чел, ну давай, давай, добивайся вже. М Як? Як, бро? М ну, давайте. Пірат started. М блін, я не знаю, як туди телепортуватись, типу. Як то робить? А, я трошки, ну, не знаю. А, іди туди, куди тобі компас показує. Мене він ніфіга не показує. Ну окей. А. А, так легко. Поняв. Ну ок. Зараз поїдемо. Так. А, бем, купили. А, сподіваюсь, що я не потратив дуже багато грошей. Сподіваюсь, що триста баксів це не дуже багато. Фуф, я, їй, я ще й сюди майже заліз. Так, чікс. Все, поплили. Поплили. Все, ось тобі я тепер бачу. Ну, поплили. Кінти поплили. Ми достатньо швидко зараз пливемо. А двісті миль залишилось, сто дев'яносто, сто вісімдесят тощо. Так. Ну, ми достатньо швидко пливемо. А, шкода, що не настільки швидко, як треба. А, ну все. Все. Бро, я приплив. Ну, я приплив, і що далі? Ось я тобі, походу, Макс стоїть. Ні, це не він. Ну, приплив. А, і що далі? А, я ще. Окей, чекаю тебе. Угу. Так, щось тут дуже дивно. А, ну окей, давайте поб'ємо. О, тут чотирнадцятий level! Кінти, що я наробив? Окей, я думаю, я доб'ю. Я думаю, я вб'ю чотирнадцятий level. А, але він дуже мощно б'ється. Чому, я не розумію. От чому я реально не розумію, хоча я, ну, типу, на десять, на одинадцять левелів вище від нього. Бемк, сто вісімдесят шість. О! А його можна побити? Ку. Ку. М, так, і що тепер? М, ну ми його хоч б'ємо? Не знаю. Мені здається, що ні. Мені здається, що ми його ніфіга не б'ємо. Так. Чікс. А, і що, давайте monkey. Confirm. десять а, цих. Оцих кінців треба побити. А, шість. Бенк.
А, так, чікс. Двох цих кінтів б'єм. Так, ну і почнемо і лупити їх. Ніфіга собі він їх демеджить. Ніфіга собі. Так. Воу. Ого! Ніфіга собі. Ото в нього демеджа, звісно. І я думаю, це на максимальний. Чікс. М, Дякую. Дякую. М, Так, полетіли до цього тепер. Тепер з цим будемо махатись. М, Я купив собі катану, а візьми квест на горили. А взяв. Взяв. М, Це ж я і взяв вроде. На них. А, так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ще три. А, ще три. Треба вбити. А, горіла боса, ну ща. А, ще трьох треба вбити і візьму. М, так. Чікс. Окей, так, Макс. Оу, так. Тепер оцього рейдем. Так, б'ємо їх по черзі. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Воу-воу-воу-воу-воу. Так, добиваємо цього. І йдемо далі. І йдемо далі лупить усіх. Але в мене двадцять хп, в мене двадцять хп. Блін. Оу, оу, оу. Оу. Упс. М-да, ну так собі я побився з ними. Так, бенк, запригнули. Ось тобі Макс. Чікс. А, так. А, ось тобі отак треба взяти. А, б'ємо їх. М ну, дякую, в принципі, ще оцього чела і все. Так, добуваємо. А чого він не б'ється? Він ще не б'ється. О, все, добили. А, так. Дякую. Дякую. Так, тепер по по полетів а, брати на горіла боса. А так, горіла бос. А як? А, ось що тобі. Чікс. А, вибереш передостаннє. Так, горіла Кінг Бенк. Confirm. Чікс. Що нам туди? Окей, полетів, я за тобою. Що там, куди? А, ого, ніфіга собі він літає. А, так, сподіваюсь, я не туди пішов. Ага, поняв. Туплю. М, тупим. А, а я просто не вмію літати. Тому. А. Де він? Де він? Де він, бро? Ну, то не він. А, окей, качаємо ці штуки всякі. Ну, так, покачали. Ага.
М, За мною. Ну, я поняв. Я поняв, в принципі, а, що за тобою треба літати. А, тут можна отак літати. Ух ти є. Ух ти є, опа. двадцять п'ятий level. Воу-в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 оу. Він дуже боляче. Він дуже боляче б'є. Так. Добиваємо, добиваємо його. Ну, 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 що я то роблю? Так. Зараз у мене чотирнадцять хп. Бро. Бенк. Ого. Дякую. Дякую. Вау, двадцять восьмий level. Нормас. А, так, чікс. М, Ну що, полетіли далі за мною. Ага. Окей, бро. Не знаю, як він так літає. М, Не розумію трошки. Так. Ну, я тут. І що далі? Так. І куди ж ми біжимо? Так. Чікс. Ага. М, Так. Ось сюди. Так, клік. О, ого, ніфіга собі. Ніфіга собі. Ну окей, бро. Ех. Так, а що цей чел за нами? Ви бачите, наскільки він швидкий. Вау. Вау, я думаю, с- цікаво дуже, скільки він коштує. Так, зараз поб'ємося з цим. Ні, не дає. Не дає. Чомусь не дає. Битись він, походу, A F K. М, Ну, окей. Окей. Вау, ні, ну це просто імба якась. Це не човен, це просто рознос. Мені він дуже подобається, м, але думаю, що він гіпердорого і коштує. М, Так, Чікс, ага. Блін. Let's go. Окей, а тут залі... залізем. Упс. Ну, провтикав трошки. Провтикав. Так, куди ми пливемо ще? Дуже цікаво. Ага, Марін Мастер. Ну, я тут вже стартер, стартер був.
Типу, ще на початку цього відосу був тут. Але ми, походу, не сюди, але давайте подивимося, що тут ще за човен. Так, де? Ага, ось тобі я. Так, ну в принципі, тут ще нічого нема. Схоже на Пірати Карибського моря, то хто дивився, лайк і напишіть в коментарях. І який ваш улюблений фільм, чи мультик там, чи мультфільм, не знаю. Чи серіали ще. Що у вас улюблене? Так, чому стоїмо? О, пушки. Пушки. Ага. А куди компас показує? А, назад. Назад. Ну туди, братуха. А ще туди він компас показує якось. Опа. Ага, поняв, поняв. О, ніфіга собі, тут якась бійка. Дай кермо. Дай кермо, пліз. Дай кермо, пліз. Ну? Ми не туди пливемо. Так. Опа. Нам туди. Туди. А, отам. Ох ти, є, що це за кракен тут? Що за кракен, я не розумію. Але нам на інший острів. Нам знову на цей обезьяний острів. Не розумію. Отуточки мені сюди. Е, якось везе чомусь, не знаю чому. Так, приплили? Думаю, що та. Чикс. М, В принципі, поплили тепер. Точніше, ну як поплили, тепер а, вже пішли. Опа, а це що таке? А, триста коїнів дало. Прикол. Прикол. Так, чикс, чикс, чикс. І що він хоче тепер? М-м- м- І що? І що ти хочеш? А. Ну, confirm. Банк. М, так, залазимо туточки. Ага.
Так, отак можемо політати трошки. Так, що ти, горіла? М, Поскучав за нами? Ух ти, ю! От, ото ви бачили level. Оце я розумію. Так, зараз, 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 зараз. Він психує зараз, але його треба бить. Але його треба бить. Так. Воу-воу-воу-воу, половина хп. Половина хп просто. Чи... Так. Треба. Опа, бенк. Так, що тут? Що нам треба ще? М на горилу, так, ага. Давайте sword оцей прокачуємо, бемк. Ага, ну все, в принципі. І куди тепер компас? Компас не працює. Компас а, не працює. Дякую тобі. А, дякую тобі, пока. А, так, кінти, дякую за перегляд, став лайки і підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм-канал в описі цього ролика, постав лайк та напишіть коментар бажано від восьми слів. Дякую вам.